Зібрали по сигналу тривоги всю частину. От, усі знаходились тут безпосередньо. Потім ближче до вечора визначили з порядком несення служби, перекинули всі, усі караули по два караули, щоб заступали, от, через сутки працювали. І старші офіцери були постійно також на сутки. І начальники відділення офіцери були, і начальники караулів, але хтось із частини також був. От, ну, із старших офіцерів. По виїздам, ну, первих з двадцять четвертого по двадцять шосте у нас виїздів взагалі не було в частині. Там двадцять шостого це був перший виїзд, ми поїхали, не зв'язаний з обстрілами. Це був на Шевченка ми виїхали, застряли дві людини в ліфті. Ми їх дістали звідти, а увечері вже двадцять шостого лютого у нас був виїзд, пов'язаний з бойовими діями. Це їздили на полк зв'язку, на Шевченка також. Там внаслідок ракетного удару загинули люди. От, і ми проводили розкопки. Це самий-самий перший виїзд, що був пов'язаний з бойовими діями. Це було ввечері вже по темному, не було ні світла, нічого, ні людей. Їхали і не знали, як, ну, що там нас чекає. Потім був авіаудар Чорновола і дві школи, вісімнадцята і двадцять перша. Це що найбільше також запам'яталося. Ну і, мабуть, в Десну як прилетіло. Тому що приїхали, там велика кількість загиблих була. З такими ще, як в Десні, не, ну, не доводилось працювати. Там було біля сотні загиблими, а також і відкопували живих, і ще діставали. Там чотири поверхи завалилося, як, ну, і в підвалі були люди, і вогонь горить, ну, все це горить, все люди під завалами, як, ну, тяжко було трішки, тому що велика кількість загиблих, там і військові допомагали, і зігнали пожежників, і рятувальників багато, але все одно, ну, великий об'єм роботи. Потім уже почали з Києва приїжджати підрозділи на допомогу. Це такі три виїзди, що найбільше запам'яталися. Коли я виїжджав із своїми людьми, ми виїжджали, ну, виїжджали, це більше двадцяти, це сто відсотків ми врятували. І на Чорновола Чоловік п'ять-десять ми точно позносили, повідкапували. Більше двадцяти це точно ми врятували. Це особисто те, що ми залучалися. Коли приїхали, таке відчуття було, наче це сон. Незрозуміло, тому що всюди валя... ну, рештки людей, там нога, там рука розірвані, там горять автомобілі, там люди бігають закривавлені. Дуже картина така, навіть не можу описати її. Але приїхали, як секунд десять там заминки було спочатку, що робити, куди бігти, тому що потерпілих було тут дуже багато. От, в цей день якраз горіла нафтобаза, всі підрозділи майже були там, і ми приїхали одним із першими. І, ну, ми розуміли, що ми приїхали, і коли під'їде допомога, інші підрозділи, ну, цього ніхто не знав. Потім почали вже під'їжджати інші підрозділи, вже стало трішки легше, тому що одні займатися почали гасінням пожеж, інші рятуванням людей, і воно все, ну, як кажуть, наладилось. Спочатку було тяжко і незвично, ну, тому що велика кількість постраждалих була. Запам'ятається на всю, на все життя, як кажуть, буде, ну, не то, що чим пишатися, така нагорода, вона, от знаєте, як і для підняття морального духу важливо, але краще б її не отримувати. От, якби відмотати час назад, щоб цього всього не було, то краще, щоб її не було, як кажуть. Тому що розуміє, скільки горя принесло це все, от, і нагороду так дали, значить заслужив, як кажуть. Чесно сказати, якби цього всього не було, то можна відмовитись від, люб... ну, від будь-яких нагород, аби повернулись ці всі життя, які втрачені були. Не було такого жодного виїзду, що ми не змогли виїхати через те, що закінчилося у нас пальне. То в кожній частині техніка заправлена повністю і є запас пального, який, ну, резерв, як ми його називаємо, для того, щоб безперебійно було, можна було працювати. І коли з'являлося там пальне, то ми приїжджали, набирали каністри, поповняли ці запаси з їжею. Перебою також не було, і гуманітарку нам давали, і самі готували, коли не було світла, нічого не було. У нас мангал є, готували на мангалі, на буржуйках. З водою були перебої, їздили, набирали з джерел там в церквах. Навіть було таке, що збирали дощову воду по декілька разів, кип'ятили, готували їсти. Ну, в принципі, усі розуміли, що краще приготувати на дощовій воді, чим Залишитись взагалі без води. Після ракетного удару по Десні там завалило чотири поверхи, і там відкопували двох хлопців. Один знаходився в підвалі, його привалило це все, а другий знаходився посеред зруйнованого будинку, він стояв так з солдатиками, його затиснуло, навколо нього все горіло, велике задимлення було. Оце, ну, там найбільше запам'яталось. Тому що, якщо чесно, ну, не вірилось, що після такого людина може вижити навіть. Чотири поверхи зверху зложилось, і люди залишились живими. Як кажуть, диво це. От, і відкопували дуже довго, тяжко, сили вже не було. І, ну, і були такі моменти, що навіть не знав, чи зможемо ми це зробити. Тому що дуже замкнутий простір, і не долізти до нього толком не можна, не прощупати. Питаєш у нього, що в тебе зажате. Не знаю, каже, я себе, ну, я не відчуваю нічого вже. От, і ти копаєш і сподіваєшся, що, ну, все вдасться. Але, слава Богу, повідкапували, це найбільше запам'яталось. Дивишся новини, читаєш новини, шкода ті міста, які той самий Харків, його ж постійно там і ракетами, і з артилерії накривають, і ти розумієш, що може повторитися. Лягаєш спати із думкою, щоб, ну, не дай Бог, щоб нічого не прилетіло, і щоб скоріше це все закінчилося. Ну і прокидаєшся так само. А по роботі зараз стало більше бумажної волокіти, як кажуть. Все на свої місця наче стало, наче до війни, але все ж таки хвилюєшся за те, щоб нічого не прилетало.